Шановні старшокласники і старшокласниці, сьогодні ми разом з вами розпочинаємо вивчення однієї з найдавніших і найцікавіших наук – астрономії, яка досліджує природу, походження та еволюцію як окремих небесних тіл, так і Всесвіту в цілому. Разом з вами ми здійснимо космічні мандри крізь простір і час, розглянемо історію зародження науки астрономії та еволюцію уявлень людини про Всесвіт. Також навчимося розпізнавати сузір'я на нічному небі і за допомогою небесних світил орієнтуватись у місцевості та вимірювати час. Вивчимо основні закони небесної механіки, адже всі космічні тіла, супутники та космічні кораблі рухаються згідно із законом всесвітнього тяжіння, який ви вивчали в курсі фізики. Також познайомимося з видатними українськими вченими, які зробили вагомий внесок в освоєння космосу. В астрофізичних розділах ви дізнаєтесь, які фізичні умови існують на поверхні планет Сонячної системи, чому навколо планет існують кільця, як народжуються нові зорі і перетворюються на пил планетні системи. Ви дізнаєтесь, що сучасна астрономія використовує для спостережень найдосконалішу техніку. Спостереження ведуть у різних діапазонах електромагнітного випромінювання, радіодіапазоні, інфрачервоному, видимому, ультрафіолетовому, рентгенівському та у гамма-променях. Сучасні приймачі випромінювання передають інформацію безпосередньо на комп'ютери. Завдяки новітнім технологіям науковці отримують надзвичайно якісні зображення космічних тіл, віддалених від Землі на відстані у кілька сотень світлових років, здатні наочно відтворювати процеси, які відбувалися у Всесвіті мільйони років тому. Астрономія – фундаментальна наука, яка вивчає об'єкти Всесвіту та Всесвіт в цілому. Астрономія у перекладі з грецької – наука, що вивчає походження, будову, рух та розвиток небесних тіл, їх систем й усього Всесвіту. Вона виникла кілька тисячоліть тому, коли в людства з'явилася потреба у вимірюванні часу, визначенні суходільних та морських шляхів, у передбаченні сезонних явищ, дощів, посух, снігопадів. Відтоді знання про космос набули постійного розвитку і спонукали людину на пошук, оскільки кожне нове відкриття породжувало нові питання.
Важливими завданнями астрономії стали пояснення і прогнозування астрономічних явищ, таких як сонячні місячні затемнення, поява комет, проходження повз Землю астероїдів та великих метеоритних тіл. Актуальними у наш час лишаються проблеми відкриття нових об'єктів Сонячної системи, дослідження процесів, які відбуваються на Сонці, тому що від їх пізнання залежить існування всього живого на Землі, вивчення еволюції далеких зір та порівняння їх із Сонцем допомагають вченим визначити етапи його розвитку. Серед найближчих перспектив у галузі астрономії пріоритетними об'єктами для досліджень обрані Місяць, Сонце та Марс. Зокрема, програма НАСА планує невдовзі здійснити першу в світі експедицію з астронавтами на Червону планету. Інша міжнародна космічна програма пов'язана з освоєнням супутника Землі і зведенням на ньому станції для астрономічних спостережень. Це відкриє перед ученими нові можливості. Розвиток астрономічної науки пройшов довгий шлях від вірувань у небесні надзвичайні сили до запуску в космос людей і автоматичних станцій для дослідження не тільки навколоземного простору, а й інших планет Сонячної системи. Ніхто не знає, коли людина вперше помітила, що за висотою зір над горизонтом можна визначити нічний час та зміну пір року. Але час, коли зоряні скупчення люди стали називати сузір'ями, дали їм імена і почали стежити за їх рухом, перетворивши споглядання небесних вогнищ предків на найважливішу практичну науку, що здатна передбачити, коли краще за все сіяти та збирати врожай, чекати сезону дощів і розливу річок, як безпомилково знайти потрібний шлях у невідомій місцевості. Мабуть, саме тоді й виникли перші астрономічні обсерваторії. Прикладом може слугувати загадкове спорудження з гігантських кам'яних плит і грубо обтесаних брил – це Стоунхендж. Положення його каміння можна пов'язати з різноманітними астрономічними явищами, що дає привід вважати це диво прадавньої архітектури першою величезною астрономічною обсерваторією.